Миру та благословіння вам від Господа. В Біблії та історії вказано, що трапилось з першим та другим храмом. Бог чітко та ясно дав зрозуміти, чому це сталося та за що. На сьогоднішній день ми бачимо, як Захід пошкоджений содомією, а Схід диктатурою та терором. Але ж там і там стоять храми та монастирі, тобто будівлі з кирпичу, але гріха стало ще більше. Отже, Бога там немає. Тому необхідно бачити ціль та зрозуміти, що без народження з висоти, без Ісуса Христа, без слухання та розміркування пророків та людей Божих це неможливо. Ісус сказав, що зараз час поклоніння тільки в дусі та істині. І саме таких прихильників шукає собі Бог. Отже, Бог є дух, і дух збирає для Царства Божого, а не для земних царів, храмів та імперій. Бо все земне прокляте, тому-то нам треба визначитись, чи Царство Боже, чи царство мира, царство сатани.